Ділові люди Прикарпаття незадоволені нинішнім станом справ на ринку електричної енергії та газу. На засіданні Ради громадського об'єднання мовилося, що ціни на енергоносії в рази вищі від експортних поставок, створюються труднощі при підключенні до мереж електро- та газопостачання, немає реального оптового ринку енергоносіїв. Детальніше у наступному сюжеті.
В Україні глибока економічна криза. Може, для когось непопулярні антикризові заходи уряду, але вони, як кажуть, на часі. І головна ставка робиться на малий та середній бізнес. Але як можна на це підприємництво сподіватися, коли воно затиснуте в податкові та інші лещата? Наприклад, тарифи на енергоносії зростають, і через це чимало підприємств згортають свою діяльність. В умовах сьогоднішнього дня можна було би змиритися з урядовими антикризовими заходами, але підприємливі люди для розвитку свого бізнесу просять хоч би стабілізувати ціни на енергоносії.
Звернемося до Кабінету міністрів, щоб стабілізувати ціни на електричну, в першу чергу на електричну енергію, тому що ми її виробляємо, ми її продаємо. Це раз.
Підприємці та промисловці скаржаться на якість енергоносіїв, пропонують обрати громадську раду при енергопостачувальних компаніях для забезпечення контролю за їхніми діями. А взагалі, кажуть ділові люди Прикарпаття, треба відмовитися від монополізації приватних ринків збуту енергоносіїв. Монополія мусить бути тільки державною, як, наприклад, у Франції. А якщо вже склалося так, що на цей ринок увійшов приватник, то рентабельність його бізнесу не повинна перевищувати 15%.
Експерти з енергетичних питань чітко довели, що 30% корупції, корупційної складової знаходиться в тарифах. 30%. Якщо ми сьогодні сплачуємо гривень 23, відмінусуємо 30%, це є 80 копійок. Я вже кажу, що ми допускаємо, що дійсно держава, будемо казати, в критичному стані, в небезпеці. Ми це розуміємо, але будемо казати від того, що енергокомпанія монополіст, чи немає значення, чи облгаз, чи обленерго, працює з великими прибутками, а всі інші підприємницькі структури, бізнесові структури ледь тримаються на плаву, ми цьому не повинні не допустити.